Так, все, вмикається партія, тому знову чатик вимикається, і проти мене Павло Понкратов. Вітаємо Павла, поїхали. Так, якщо виграю, то зайду в 2400, що було б дуже і дуже непогано. І ось якраз говорили про росіян, ось у Павла прапор Росії, але бачите, якщо на нього навести, click here to see our stance on the war in Ukraine. Ось. Тому прапори Росії і Білорусі не відображаються ні біля профілю гравців, ні в фінішних табличках. Там просто порожньо. Скажімо так, це той мінімум, який Chess.com може зробити для нас, враховуючи сучасні події. Ну, якщо вже про це заговорили, то, як бачите, своїми стрімами, в тому числі, я збираю гроші на різні фонди в ЗСУ і потім їх переводжу. Тобто раніше я гроші зі стрімів використовував на покращення технічних складових стрімів, докладаючи свої. Ну а зараз все те саме, тільки не на себе, а на армію. Тому, якщо хочете підтримати те, що ви зараз спостерігаєте, і вам дійсно це цікаво, то не просто там задонатити в якийсь фонд, а ось саме підтримати те, що я роблю, щоб це відбулося від нашого спільного імені, то це дуже-дуже вітається. Так, ну, з Павлом Понкратовим ми знайомі і особисто знайомі. Ось. І, здається, навіть колись в одній партії в Бліц ми на цю позицію також пішли. Якщо я не плутаю. Так, тут, здається, треба c5 грати. І в чорних, ну, майже порядок. Я не скажу, що прям хорошо. Ось, але позиція виглядає дуже, скажімо так, зручно для розігрування. Тобто ми перейшли в якесь Беноні, де всі фігури стоять в обох сторін як треба. Так, H4. В чому ідея? Напевно, щоб на G6 H5 був смик, і там потім H6 слон G5 мене закатати. Так, тому я, напевно, повинен спочатку так зіграти. Ай, на слон G7 слон F4. Тільки дірку зробив. Поквапився. Да, дуже жахливу дірку зробив. Забалакався і, бачите, перший хід одразу грубий не туди, і тепер позиція в мене не фонтан. Ай-яй-яй-яй. Погано. Погано. Доведеться так грати. Да, G6 жахливий хід, просто жахливий.
Так, ну ладно, прям поки архі страшного нічого суттєво не відбулось, але позиція з розряду дуже неприємних. Так. Можливо, вже треба F5 зіграти, тому що якщо вже настільки погано, то вже думати треба про майбутні структури, а не про пішаків. Кінь d7, f4, слон d4, тура d4. Як все погано стоїть. Ужас. Ну ладно. Це, до речі, хороший хід. Тепер я взагалі цю діагональ не контролюю. Да, G6 жахливий хід просто. Просто жахливий. Ну, зараз якось коня хоча б так поставлю. Хоч якесь перекриття буде. Так, ну нам спочатку b5 зіграти, щоб в мене якась контргра на майбутнє була. Ну і плюс десь b4 слона вигнати, тому хай він ось b3 зіграє хоча б. Тепер десь там, можливо, прохідний пішак утвориться. Так. Угу. Батарея виставляється. Так, ну що? Пора давати дропака, але ж не дадуть. На ферзь b2 так і просто тікати. Куди очі дивляться. Так, є 3. Якийсь глибокий хід, треба подумати, в чому ідея. А, щоб я А чого я саме в 4 не пішов? А, напевно, там побили Е3, F4. Навряд чи я встигав туди побігти. Да, але тепер мені не дають F4 зіграти.
Ай-яй-яй. Ні, ну бігти я повинен далі. Тобто король буде тут стояти. Здається, це для нього найкраща клітинка в цій позиції. А далі аж 6 G5 і поїхали відкривати його короля. Так, можливо, тут і не так все небезпечно. Так, ну він F4 E4 буде грати, це очевидно. Так, тобто змушує мене короля як мінімум на C7 тягнути. Ну, ладно. Скажімо так, тут мені не дають право вибору, щоб я ще видумував, а куди мені краще короля поставити. Так, А4, ну тут ми стоїмо. Тут ми стоїмо, ні на що не реагуємо. Здається. Хоча, може, Б4 зафіксувати на білих полях все це добро. Чи треба мені його фіксувати на білих полях? Так, слон Е4. Король С7. Слон F3. Так, ладно, я Б4 зіграю. Закрити цей фланг, мені здається, помилкою не буде. Так, ну це очевидно. Ну це один шах. Від шаху ще ніхто не вмирав. Так, давайте поки консолідуємось турами. Так, зараз контратаку підемо. Тобто так, Е4. Єдиний шанс Павлові продовжити підкрутку. Тому що так одразу не можна. Тепер я F4 зіграю, цей бик просто потужніший. Як бачите, якось не здалося моєму опоненту правильно скористатися помилкою, здається, тому що зараз позиція мені моя, ну не прям щоб супер подобається, але як мінімум вона виглядає сносно. Так, ну ще одну туру підтягнемо. Так, тут поки все захищено. Ну, а зараз так план. А на такий хід я граю так, і вже на Е4 ніхто не піде в цій позиції, ця батарея дуже сильно стоїть. Ну, якщо він слона за коня скине, то тоді можна видихнути, тому що тепер атаки точно не буде, і в майбутньому ендшпілі оці пішаки будуть слабкостями, тому що залишаться білопольні слони на дошці. Тому стою непогано. Так, ферзь D2. Ідея. Е4 хоче зіграти. Правда, я ж там б'ю і кінь F3 вже граю. Да? Да, здається. Поїхали.
Просто для короля ідеальна клітинка в цій позиції вийшла. Так, тура Е2. Ну, поки так. Угу. Ну, давайте так. Так. Зараз будемо перехоплювати вже. Хочу так, так. І ферзь h5. О. Так. Там ферзь Е1 буде. Побив, побив. О, як все загострюється. Так, це логічно. Тепер. Так, напевно. Да, в нього тепер сильний прохідний буде, дуже сильний, але я тут якусь мікроатаку роблю. Тобто шах, король c7, король поки тут себе відчуває доволі зручно, а на фланзі вже пожежа. Дуже цікава партія. Можливо, я і зарано панікую, і G6 нормально, хоча здавалося, що оцей забіг королем виглядав дуже специфічно. Ну, король сюди, щоб контролювати поле d6, типу слон e5 жертва, щоб якщо я били, я б'ю і поки мат не отримаю. Але тепер в мене слон дуже поганий, тому що я тут вже нічого не зроблю. Так, ну очевидно, що тут Павло хоче викрутити. Ферзь b4 висить. А на такий хід побив, побив d6. Ну ладно, поки ще одну профілактику зробимо. Питання в тому, що в мене особливо також атаки нема. Ну, типу, ну поб'ю, я дам шах, король стане сюди. Поки я пішака аж доштовхаю, це три вічності пройде. Якщо одразу пхати пішака, то так, шах, король h1. І я також нічого далі не бачу толкового. Хоча, можливо, там якась тура Е6 буде. Так, ну слон F3, да. Так, тепер на такий хід так може бути. Відчуваю, що хороша позиція.
Так, ні, ладно, тут так треба бити. Змушує мене бити, зараз може слоном назад вернутися. Ага, в мене якість вкрали. Цього я не бачив. Так. Хороший хід, дарма його не бачив. Хоча... Шах, тура H2, GH, шах. І кінь F6. Що це за позиція? Напевно, не вистачить ресурсу. Да, не вистачить. Так, миша не зависай. Хотів дати шах, тура H2, шах і забрати тут. Але, здається, цього замало. Пішаки дуже сильні. Там король поб'є, тура встане сюди, заїде збоку. Я не зможу нічого путнього зробити. А тут якісь шанси є. Типу, зараз так хочу піти, і вже мат загрожує. Ну, ні, не мат, але хоча б фігуру активно поставлю. Ферзь, якщо буде заходити звідси, я хоча б тут заховаюся трошечки. Божевільна позиція, м'яко кажучи. Ну, як мінімум, весело. Сподіваюся, вам також. Тому що, ну, рахувати ці всі варіанти — це максимально важко. Так, ну слон G2 зіграно. Так, шах я повинен дати. Так, що далі? Ну, таран, іншого в мене нема. Так, так. Десь хочу пожертвувати. Не дає.
Угу. Ще й з часом проблема, оце більше не гаразди. Так, ну, або виграю, або програю, нічиї тут навряд чи буде. Так. Чого я не F4 не побив, блін? Так, ну вічний шах він буде робити, мене це влаштує. Ні, не буде. Тоді так. Так, ну повинен в мене вічний шах тут бути, я сподіваюся. Все-таки в нього ферзь дуже далеко. Ну, нічия тут. Питання, чи встигну я за 30 секунд, типу, всі шахи зробити, які треба.
Ай, обдурив мене. Обдурив мене. Блін. Ну, отут, якби не час, то вже виграшно. Але час — важлива частина партії. Ну, бачите, вже виграшно, але часу не вистачило. Дякую Павлу за партію. Переграв я, але часу мені, на жаль, не вистачило.